На друк понад трьох мільйонів підручників для українських школярів першого-другого класів уряд США виділив вісім і три мільйона доларів. Про це повідомляє Міністерство освіти і науки України. Ініціативу втілять до початку нового навчального року. Закупівля книжок відбуватиметься за конкурентною і прозорою процедурою. Кошти на друк нададуть українським видавництвам, що здобули перемогу у конкурсі, набрали від десяти тисяч голосів за результатами вибору закладів загальної середньої освіти. Отримали гриф Міністерства освіти і науки, зауважують у Міносвіти. Нагадаємо, під час ракетної атаки окупанта Ер Еф у Харкові було поруйновано друкарню «Фактор Друк», де виходило у світ близько п'ятдесят відсотків українських підручників.